Українська народна казка «Як циган зайця з'їв». Був такий піп, що любив ходити на полювання. Після служби взяв він рушницю і іде в ліс. Зубачив зайця, прицілився і вбив його. А в той момент ішов циган. Іде піп до зайця, і циган іде. Піп каже: «Чого ти, цигане, причепився? То я зайця вбив з рушниці». А циган каже: «То я палицею вбив». Попові не пасує ні сваритися, ні битися з циганом. І каже піп: «Ходім до мене, упораємо зайця та й поставимо в горшок варити і полягаємо спати. Кому буде кращий сон снитися, той буде зайця їсти». Полягали вони спати. Піп заснув, бо піп ситий, а циган голоден та й не спить. Чує циган, піп уже хропе. Тоді він встав, витяг зайця з горшка і з'їв. І вже циган ситий та й спить. Рано піп пробудився та й питає: «Цигане, спиш?» «Ой, не сплю, отче, не сплю». «Ну та кажи, що тобі снилося?» «Ой, мені такий файний сон снився», каже циган. «Ну то розказуй, цигане». «Ні, каже, ви спочатку розкажіть, що вам снилось». Та й перепер циган попа, мусив піп розказати перший. «Ой, цигане, який мені файний сон снився. Мені снилося, що зійшли ангели з неба і мене живим взяли на небо. А тепер ти, цигане, кажи, що тобі снилося?» «Ой, отче, мені теж снився файний сон. Мені снилося, що зійшли ангели з неба і вас взяли живим на небо. Я гадав, що ви відти не вернетеся, і зайця з'їв».